Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі друзі! Цікаво спостерігати, роздумувати, як церква від Великодня, Дня Пасхи, Воскресіння навчає нас, своїх дітей, керована Святим Духом. В пастирській мудрості відкриває перед нами неділя за неділею в євангельських читаннях, як Бог міняє життя людини, як зустріч з Христом змінює життя людини. Це перше. А друге, кожна зустріч з Христом після переміни життя веде до свідчення Спасителя. Веде до того, щоб про нього розповідати, визнавати, не соромитись, перед усіма визнавати Христа. От погляньмо, як це відбувається. Томина неділя розповідає про зустріч Ісуса і Томи. Ісус приходить якби спеціально для Томи. Повіруй, торкнись. Тома переживає сумніви в вірі, хитання, непевність. Життя здається поламаним. Його надію розіп'яли на хресті. А Ісус до нього приходить, до нього, до Томи, і каже: торкнись і повіруй. Торкнись і не будь невіруючим. Торкнувшись ран Ісуса, Тома виголошує перед усіма: Господь мій і Бог мій. І все наступне життя Томи є проповіддю тих слів «Господь мій і Бог мій». Проповіддю Христа Воскреслого. Усі наступні роки свого життя Тома проповідує і потім помирає за проповідь Христа. Зустріч з Христом дає йому сміливість, укріплює його в вірі, повертає втрачену віру, дарує сміливість проповідувати. Жінки-мироносиці поспішають до гробу, опановані страхом, журбою і сумом. А після зустрічі з Воскреслим Христом Марія Магдалина Іде і розповідає, що Ісус воскрес, і вони його бачили. Спочатку боялись, а потім розповідають, свідчать. Зустріч з Ісусом Воскреслим витерла сльози з їхніх очей. Зустріч з Ісусом прогнала смуток із серця і дарувала сміливість проповідувати. Знову ж таки, проповідувати, свідчити. Апостолка учнів, апостолів, апостолка апостолів. Завдяки зустрічі з Воскреслим Христом. Неділя розслабленого розповідає нам ще одну зустріч. Ісус знаходить чоловіка фізично розслабленого, розбитого. Не міг самостійно навіть піднятися. 38 років хворий, нікому не потрібний, серед ніби побожних людей. А Ісус каже: встань, візьми своє ліжко і йди. Встав і пішов. І всім розповів, що то Ісус оздоровив його. Знову, зустріч з Ісусом піднімає розслабленого з хвороби і повертає до життя. Як наслідок, знову ж проповідь. Знову свідчення перед людьми. Це Ісус оздоровив мене. Це Він сказав мені, візьми ліжко і йди. Самарянка. Жінка негарної репутації йде до криниці, щоб ніхто її не бачив в полуденну пору. Розмова з Ісусом, і вона біжить до міста. Коли йшла з міста, нікого не хотіла бачити. Після зустрічі з Спасителем, коли зрозуміла, що там біля криниці зустріла Спасителя Христа, Месію, біжить у місто і всім розповідає, він там біля криниці сидить і чекає. І не соромиться вже нікого. І багато людей увірувало через свідчення самарянки. Ісус зустрічає чоловіка сліпого від народження. Не бачив світа Божого, краси, слави Божої. Відкриває зіниці очей. І знову ж таки чоловік перед усім Синедріоном, котрий його допитує, говорить, то Ісус оздоровив, відкрив мені очі. То Ісус вчинив так, що я бачу.
Знаєте, друзі, кожне слово Біблії, цієї святої вічної книги, стосується нас. Можливо, і ми чимось подібні до цих ситуацій. Можливо, захиталась наша віра. Ми налякані і засумовані, розслаблені, в депресії, в сумі, переживаємо осудження інших людей, переживаємо наслідки гріха, почуття вини, або не бачимо сенсу життя і цього світу, Божої присутності в ньому. Є одна відповідь на всі ці запитання. І ця відповідь – це є особа Бога і людини. Ця особа – Ісус Христос. Ось до кого спіши, друже. І Він укріпить у вірі, простить гріх, підніме з суму і недуги, поверне до життя, витри сльози, відкрий очі, перемінить життя. Він для того прийшов у цей світ, покинув небо, народився і жив, зійшов аж на хрест, на місце найнижчого опущення і відкинення. Де б ти не сховався, Ісус пішов ще далі, щоб тебе підняти, витерти сльози і дарувати нове життя. Ісус покинув небо, щоб тебе до неба підняти. Тому прийди до Нього, Він зцілить життя, вилікує і також свідчи про Нього, про Його любов, розказуй іншим. Не можна не розповідати про того, хто так багато для нас зробив. Якщо ти його зустрів на дорозі життя, то ти будеш усім і завжди, використовуючи кожну нагоду, розповідати, що то Ісус зцілив тебе, знайшов, зцілив, простив, дав нове життя, нове серце, дарував небо. Іди і іншим розповідай, що Ісус знайшов тебе. Нехай Бог нам у цьому допоможе. Дай сили, мудрості, нагоду і сміливість. Прийти до Нього, пережити прощення, благословення, а потім звіщати іншим Його велику, безмірну любов. Христос воскрес! Воістину воскрес!